Хочу відкрити посилку, яку мені вернули, да. Яку Укрпошта в сусідню область везла місяць.
А що там у
Ну що, а що мама продає?
Извините.
Клубника. Там експрес доставка. М, Гниляки одні остались. О.
А що це було?
Клубника була. Бачиш, що осталось? Все перегнило. Що тут могло ще остатися?
Так, воно щось
Нічого. М.
пом'ять.
Місяць посилка ходила, що ж станеться?
Да.
М. Це і все. Угу.
Так, посилка. Я.